Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно мене тут не було, скучила за вами. Ось появилась в мене така можливість, потрібно зробити один нігтик. Цей манікюр я робила протягом одного тижня, там один пальчик, там один пальчик, тому що не вистачало часу, так як я працюю з клієнтами і на себе часу не знаходиться. Або коли вже є час, то немає бажання. Думаю, майстрам, які працюють теж з людьми, їм відома ця проблема. <laughs> Так, даний манікюр я виконувала за допомогою ремувера, пушера і, в принципі, все. Апарат використовувала лише для того, щоб зняти старе покриття, старий матеріал. Ось ставлю краплю ремувера на ніготь, ремувер в мене ось такої марки. І за допомогою пушера буду гарно пропрацьовувати зону біля кутикули, забирати, шкрьобувати весь птеригій, який там появився, піднімати кутикулу і ось таким чином відділити її від нігтика, відділити кутикулу від нігтя. Гарнесенько пропрацьовую, так як в мене немає багато налипшої кутикули, тут, відповідно, багато рухів не потрібно. Зараз спонжик, змочений в обезжирювачі, гарно протираю нігтєву пластину, забираю весь ремувер, забираю все те, що появилося на нігті завдяки ремуверу, і з допомогою кусачок накожниць, ще їх інакше називають, буду обрізати. Так як в мене кутикула не наростає дуже багато, тому і обрізати там не дуже є що. Відвикла я працювати з камерою, пальчик тікає, я хочу ближче бачити, забираю до себе, відповідно, моя камера фокусується не там, де треба. Ось, не спішучи, акуратними рухами стараюся забрати те, що мені може заважати. Побачила ось такий манікюр з ремувером однієї дівчинки, мені дуже сподобалося, і насправді це другий вже по рахунку манікюр, і в принципі я задоволена, я розумію, що ще треба удосконалюватися з ремувером, це тільки початок. Далі я буду використовувати базу.
Напевно, ви вже замітили, що я не використовую ультрабонд або праймер. Якщо ніготь гарно забафлений, пропрацьований, то, відповідно, ця рідина не потрібна. Зараз наношу базу тоненьким шаром, пропрацьовую нігтєву пластину повністю. І тільки після цього ставлю краплю і розподіляю матеріал по всій нігтєвій пластині. Спочатку це роблю за допомогою оригінальної кісточки, а потім буду використовувати тоненьку. Забираю все те, що лишнє. Якщо база затікає або торкається кутикули, бокових валіків, обов'язково потрібно забрати, тому що це потім буде неохайно. Відправляю руку в лампу і заговорилася з колегою, покрила нігтик вже топом, забула включити камеру, показати вам. В принципі, там не було нічого складного, просто ще раз зверху промалювала нігтик топом та просушила в лампі. Зараз клінсером протираю всі пальчики від пилюки, від липкості мізинчик. І ось хочу походити з таким прозорим, такий в мене буває настрій достатньо часто. Не хочеться нічого. Просто залишу базу, і тому що без покриття мої нігті швидко поламаються, вони дуже тоненькі. А короткий манікюр на своїх руках я не люблю. Ось так все вийшло. І зараз після цього я наношу масло, олійку для кутикули.
Завжди перед використанням, або завжди, коли я наношу олійку, не наношу її прямо на кутикулу, а буквально 5 мм вище кутикули. І тільки після цього гарно промасажовую кожен пальчик. Ось такий догляд за своїми руками я провела. Як завжди, на себе часу не дуже багато. Ось і наскільки олійка змінює стан, змінює вигляд нігтиків, і манікюр стає набагато акуратнішим. Але це не означає, що ми маємо під цим маскувати будь-які недоліки. Хоча так можна. Не часто, але так можна. Ну, на це сильно не надійтеся, тому що коли клієнт прийде додому, помиє руки, і потім в неї почнуться задерки, і манікюр буде не дуже акуратним, тому старайтеся максимально акуратно прочистити нігтик перед нанесенням матеріалу. В своїй роботі я використовувала ось таке моє любиме, улюблене моє місце. База, у мене база Коді, топ теж Коді, ось цей ремувер, ось такий ремувер, потім пушер, тоненька кісточка і кусачки. Ну, відповідно, апарат для того, щоб зняти старий матеріал, і олійка по завершенню манікюру. Ось такий мій робочий столик, який я продумувала. Витяжка в мене від Вераксо, тут такий безлад, порвані штани. <laughs> Ось такий він заляпаний протягом робочого дня, тижня, немає часу це все попротирати, тому раз на тиждень я стараюся завжди робити генеральне прибирання, а так перед клієнтом просто продезінфіковую робоче місце, протираю, щоб воно було зверху чистеньке, а там збоку, з моєї сторони, ніхто не бачить. Ось такий тримач я використовувала для нашої сьогоднішньої зйомки. Тут файлик я приготувала для клієнтки наступної. Це одноразові файлики, які я використовую і після манікюру обов'язково його викидаю.
Так, тепер готуюся бо вже скоро прийде моя клієнтка. Ось такий підносик. В нього ставлю продезінфікований інструмент, баф та апельсинову паличку. Ну і, відповідно, рукавички. Тут ще файлик і сама пилочка. Це дерев'яна основа, на яку я потім зачіпаю ось такий файлик. Ось це набір інструментів, які я завжди використовую при роботі з клієнтом. І рукавички. По бажанню можу так само використовувати маску, хоча не використовую її часто. Зараз моє робоче місце потрібно трошечки прибрати. Я не люблю, коли в мене під руками дуже багато всього стоїть. Ну, відповідно, мій інструмент потрібно кинути, простерилізувати. А так я притримуюся правила, що робоче місце майстра, воно завжди має бути просторе, без лишніх баночок, скляночок, тому що, по-перше, це неохайно, по-друге, це заважає працювати, там десь можна щось штовхнути, щось впаде, розільється, розіб'ється. Тому в мене все заховано збоку в столі, а на столі знаходиться апарат, інструменти, дві лампи, які сушать нігті, дві лампи, які освічують моє робоче місце, витяжка, підлокітник, тримач для телефона та зарядка як для мене, так і для людини, яка прийде до мене на манікюр. Підлокітник я зробила сама, <laughs> тому що висоти в тих, які я купувала, висоти мені не вистачало. Одні були за дуже високі, такі на ножках, і чомусь вони повзли по столу, мені це не подобалося. А інші були дуже низенькі, тому ось цей підлокітник я придумала сама. Ось такий маленький шматочок, маленький куточок я вам показала, куточок мого робочого місця. І дякую вам за перегляди. Па-па!